Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні Бог нам дарував ще одну можливість знову прийти на це місце. Боже милосердя над нами обновилося з самого ранку. Ми ще спали, а Божа милість вже обновилася над нами. Слава Богу! І по милості Божій ми є сьогодні тут. І добре зробили, що ми прийшли, не полінувалися, не знехтували. Але сьогодні тут зібрані самі щасливі люди, бо вони знають Господа. Слава Богу! Тут зібрані ті люди, які не тільки на землі щось мають, щось придбали, що надбали, але тут зібрані ті люди, які мають в небесах спадщину. Можливо, не всі зараз маємо десь якийсь злиток золота в своїх руках, але там віримо, що будемо ходити по вулицях із чистого золота. Віримо так чи ні, брати і сестри? Хай Бог благословить нас. Я радий, що наші сестри сьогодні вже мають трошки підміну. Вчилися певний час сурдоперекладу, бачу, вже і молодь потихеньку включається в цю справу, хай вас Бог благословить. Значить, недаремно, недаремно навчалися. А зараз я бажаю звернутися до Божого Слова і разом з вами читати святе Боже Слово. Книга Суддів, 6 розділ. Книга Суддів, 6 розділ, з 11 вірша читаємо такі слова. «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Авієзерянину Йоашеві, а син його Гедеон молотив пшеницю у виноградному чевилі, щоб заховатися перед мідіянтянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. А Гедеон сказав до нього: О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про яку оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе. Ще одне місце Божого Слова, з якого сьогодні вже було читано братами, Післання до євреїв, перший і шостий вірш, який, зрештою, ми всі, як віруючі, маємо знати вже на пам'ять, але все-таки прочитаємо. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. І шостий вірш. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Слава Богу! Я разом з вами хочу коротко трошки поговорити про віру. Навіщо вона, звідки приходить, що вона робить в нашому житті.
Знаєте, часом ми, люди, деяка частина людей думають, що віра – це такий дар Божий, бо віра є в переліку Божих дарів, правда, брати проповідники? Як особливий дар, але це не про всю віру. І деякі люди думають, що віра – це такий дар Божий, що тільки як дар, от як Бог дав тобі віру, ну то ти будеш вірувати. Ну, якщо Бог не дав, то звідки її взяти? Деякі люди думають, що віра – це така обставина або така ситуація, чеснота така, яку ми мусимо самі тільки виробити в собі. Тільки самі виробити. Тому ми хочу трошки разом з вами пороздумувати над цим питанням. Ситуація була в Ізраїлі дуже і дуже трагічна. Окупація. І причому жорстока окупація. Уявіть собі, щоб сховатися в виноградному чавилі, щоб десь тихенько, що не було чути, вимолотити тим декілька зерняток, щоб потім на жорнах або змолоти трошечки якусь паляницю. Це був жахливий час, трудний дуже час матеріальний. І то до того чоловіка, який сховався, щоб його ніхто не бачив, не чув, Божий ангел приходить і каже: Господь з тобою, хоробрий муже. Як би в такій ситуації ми зреагували, аби до нас таке слово прозвучало? Що б ми сказали? Точнісінько, напевно, так, як сказав Гедеон. Я допускаю, що ми могли би точно так сказати. Ну, якщо Господь, то з нами. Ну, то дивися, ну що ж то з нами робиться? Дивіться, яка ситуація. Ну, де ж Господь з нами? Господь нас покинув, віддав руку медіян і все. Скажіть, щось неправильно сказав Гедеон до ангела? Богові не сподобалась така відповідь? Бог не спротивився такій відповіді. Бог навіть з такою силою, яку ти маєш, йди, і ти переможеш. Ну як? Я найменший, я не читав весь уривок в моєму домі, в моєму коліні, я не такий багатий. Ні, ти підеш, бо Господь з тобою, хоробрий муже. І тут починається, знаєте, декілька розділів треба прочитати про цього чоловіка, хороброго чоловіка. Ну, хіба назвеш його невіруючим чоловіком? Можемо назвати Гедеона невіруючим? Та ні, це був єврей, який знав про Бога, знав передання батьків, все, що розповідали про Бога. Але те, що зараз, ось цей момент Бог може зробити для Ізраїля це або інше, він не думав. Він ж жив в такому пригніченому стані, як всі євреї. Можливо, чекав і надіявся, але щоб так чітко вірити, що зараз, ось через декілька днів вже буде така велика перемога. Та ні. Але що Бог робить з Гедеоном. От, Гедеон, ти не маєш такої великої віри, я піду другого шукати чоловіка в Ізраїлі, хто має більшу віру, як ти. Знаєте, Бог працює над Гедеоном, і Бог хоче, щоб в Гедеона виросла оця віра, щоб вона зросла в Гедеона оця віра. Бо без віри йти воювати, перемагати, визволяти свій край без віри, такої конкретної віри, він не міг. І він би і не брався, він би і не старався, і не робив би ніяких зусиль, тому що робити такі речі в цей час потрібно було дійсно повністю покластися на Бога. І дивіться, як його Бог веде. Це, така історія, не буду все розповідати, як він зруйнував це священне дерево, як він приніс цю жертву, як його навіть батько заступився за свого сина. Це ж був батьків жертвенник, і батькове це дерево священне, Ваалове дерево. Батько, значить, не зовсім довіряв Богові, щоб вже зробити сам жертвенник для Ваала. Але і дивіться, як він мудро сказав, що якщо Ваал є Бог, то хай заступиться, ну що ви вчепилися до мого сина? Але далі Бог веде Гедеона. І Гедеон каже, щоб Бог не прогнівався, каже, ось ця шерсть, хай буде роса на ній, а на всій землі сухо, потім навпаки. І що Бог? Гедеон, та з тобою вже ангел говорив. Раз, потім другий раз. Ну коли ж ти повіриш? Не знаю, як би ми так робили, чи ми би так раз поспілкувалися, а нема в тебе віри. Ну, я чув так, як не раз такі діячі духовні в кавичках роблять, коли моляться над хворим чоловіком, і коли не вийшло оздоровлення, кажуть, то ти винний, бо ти не маєш віри. Таке буває, то якщо над кимось навіть таке було, то ви не тратьте віри. Бог вас любить. А оздоровлення дає тоді, коли сам хоче. Але тут йдеться про Гедеона, і Гедеон ставив Богові таку умову відносно цієї шерсті, роси. Бог знову не спротивився. Бог бачить, що для того, щоб Гедеон справді став в повному розумінні цього слова цим хоробрим мужем, то потрібно, щоб він повірив. І Бог йому дає те, що він просить. Одна ніч, друга ніч. І Гедеон знову переконується, справді Бог з ним. <coughs> Але нарешті написано, що Гедеон все-таки ще мав сумнів. Ще мав сумнів. І Бог каже, якщо ти боїшся, я не буду зараз читати час, якщо ти боїшся, то піди на саму передову, аж до тих сторожів мідіанських, своїм слугою і щось послухаєш. Просто щось послухаєш. І Гедеон підходить, підкрадається, можливо, там по-пластунськи, я не знаю, потихеньку, щоб його не побачили, але що вже був в зоні слуху, щоб міг почути тих сторожів, і вони між собою говорять, я бачив такий-то сон.
Я бачив такий сон, а другий каже, це ніщо інакше. Як меч Господа Гедеона. Це все. Ми будемо розбиті, ми потерпимо поразку. А тут Гедеон десь в кущах сховався і слухає. Брати і сестри, як ви думаєте, в Гедеона віра виросла після такого чи ні? Звичайно, що так. Звичайно, що так. Дивіться, він, скільки людей зібралося, тисячі, відпускає 20 тисяч, відпускає 10 тисяч, ну, здається, 300 чоловік, то вже по людських мірках, по якихось воєнних діях, ну, це повний абсурд, це повне якесь не... Звичайно, можна сказати, та ж, звісно, ти ж Гедеон, ти ж не стратег воєнний, що ж ти того робиш? Але Гедеон вже не сумнівається. Те, що йому сказав Бог, він повірив, він мав такі засвідчення від Бога, такі запевнення від Бога, він спокійно каже, зробіть так, як я, і все буде добре. В нашому житті, брати і сестри, є такі моменти в житті, де ми вважаємо себе щасливими, де ми вважаємо себе або відчуваємо себе, що ми дуже близько з Богом. Але бувають і інші моменти. Ну, завжди в нашому житті буває така, вибачте, таке слово, таке ейфорія духовна, що так завжди на все, ну, все просто прекрасно. Ми не маємо сумніву, що Бог нас чує. Ми бачимо явну Божу руку над собою. Чи бувають такі моменти, коли ми оглядаємося по сторонах, а є з нами Бог чи ні? Ну, є такі моменти у вас чи ні? Чи завжди повно віри, повно надії, немає ніяких проблем? Ну, бувають всякі моменти в житті, правда? Зрештою, нас так Бог веде. Бог нас веде на гору, але деколи Бог нас веде в таку глибоку-глибоку долинку. І нам трудно. І нам трудно. Але для чого це Бог робить? Бог формує нас, Бог готує нас, Бог робить з нами велику працю, що ми, коли знову прийдуть трудні моменти, що ми не втратили віри і надії на Бога. Бо вже будемо мати певне пережиття. А у мене була подібна ситуація. Було дуже важко. Але як мені дивно, як мені чудно Бог допоміг в цій ситуації, коли знову прийде така ситуація. У нас же більше є віра. Ми ж таки розуміємо, ну, якщо Бог тоді допоміг, то хіба в цій ситуації Бог знову не може допомогти? Правда, в нас же так наша віра не руйнується миттєво, тому що ми маємо певний досвід, ми маємо певне пережиття. Ми розуміємо, що Бог сильний і Бог ніколи нас не залишає. І ми знаємо, віра, вона нам потрібна. Ми знаємо Боже Слово, звідки приходить віра. Віра від Слухання. А слухання від Божого Слова. Коли ми будемо читати Боже Слово, коли будемо роздумувати над Божим Словом, наша віра буде рости. Коли не будемо цього робити, наша віра не виросте автоматично. Вона має базу, вона має фундамент, від чого починає рости. Тому я заохочую всіх нас, брати і сестри, не нехтуємо цим великим благословенням. Хочемо мати віру. Перший момент – це читання Божого Слова. І догодити без віри, догодити без віри. Можна ділами чи ні? Ну то ж, добрі діла робимо. Але Боже Слово чітко каже, конкретно і ясно, що догодити без віри Богу неможливо. Можеш робити добрі діла, можеш багато жертвувати, ще щось робити, але просто догодити. А я думаю, що ми б всі хотіли в такому положенні перед Богом бути, щоб дійсно Богові догодити. Ну хочемо Богові взагалі в житті ми догодити чи ні, брати і сестри? Чи кажемо, а на що йому догождати? Ні, брати і сестри. Можливо, часом людям не потрібно догождати, але Богові потрібно, я так виражуся. А Богові потрібно. І дуже добре, коли, як було сьогодні вже братами сказано, дійсно Бог на нас буде дивитись із задоволенням. І Бог нас формує віру, як ось цього чоловіка. Це не було так просто. Це нам зараз можна читати, ми знаємо закінчення, ми знаємо, як Бог дивним чином через цих 300 чоловік вийшов на зустріч, що вони там вже не махали своїми списами, мечами і так далі, просто розбили ці глечики, просто тим смолоскипом махали і кричали: «Меч Господи Гедеона!» А там в цьому ворожому стані робилося щось неймовірне. Тож не написано, що вони напали з мечами, правда, і почали їх там лупасити. Тож так не написано, бо вони того не робили. Вороги між собою почали битися. Перелякалися, велике сум'яття. Той тікає сюди, той туди, один одного б'ють, коле ріже, б'є, нищить. Бо Божа війна, бо Божа справа. А Гедеон лише виконав те, що Бог йому сказав. З вірою, з відвагою виконав те, що Бог йому сказав. В нашому життю часом буває так, що Бог нам щось каже, а ми ще маємо певний сумнів. То якщо ми все-таки розуміємо, що це Бог нам говорить, а певний сумнів ще десь гложе нас, то ми не зупинимося на цій такій зупинці, але доповняємося, як Гедеон, і прийде ще більша віра. Прийде віра. Коли ми читаємо Боже Слово, брати і сестри, Новий Заповіт, скільки раз Христос сказав такі слова взяти хворих, інші ситуації, Христос сказав дуже такі короткі, але лаконічні, але дуже повні дії слова. Віра твоя спасла тебе. Слава Богу! Віра твоя. Віра має мати рух в нашому, Провокувати або викликати в нас певну дію. Віра має викликати в нас певну дію в нашому житті. Якщо ми довіряємося Богу, ми будемо це робити. Навіть тоді, коли по зовнішньому, по яких певних обставинах, це здається, це якось і неправильно. Ну як так робити? І пливе Петро в лодці, тут, де наближається Христос, і коли вони вже зрозуміли, що це Він, каже, то дозволь мені йти до тебе. Ну то йди. Розумієте, коли людина довіряється Богові, то навіть ці хвилі стають, верхня їхня поверхність, як асфальт, тверда, і Петро насправді почав йти до Христа. І я не знаю, чи він декілька кроків зробив, чи багато кроків, але зробив, слава Богу. Я думаю, навіть те, що він почав потім потопати, те, що Христос спас і взяв знову човен для Петра, це залишилось таке пережиття віри на майбутнє, на пізніше життя. Він знав, що одного разу, він, повіривши Богу, він йшов по поверхні води. Якби йому потім хтось сказав: Петре, Бога нема. Бог тебе не любить. Петро би повірив чи ні? Та вже ніколи і ніяк. Так, в його житті був ще один епізод такий гіркий, але після цього вже ніхто і ніщо і ніяк не могли Петра відвернути від його віри в Господа. Як і Гедеона, як і інших ми читаємо людей вже з Нового Заповіту, коли вони прийшли до Христа. Багато, багато цікавих моментів Боже Слово, Новий Заповіт описує нам про те, що люди получали або не получали від Господа. Але ті люди, які приходили до Бога з вірою, вони отримали від Бога те, що просили. А ті, які приходили лише подивитися, що то буде, які сьогодні чудеса будуть відбуватися. Хто-то кривий встане і піде, хто-то сліпий побачить, то самі мали хвороби, самі мали проблеми. Це цікаво, написано в Євангелії Луки, там, де написано, що юдеї, законовчителі, там було дуже багато релігійних набожних людей прийшли до Христа. І написано таке цікаве слово, особливо в перекладі Огієнка, і сила Божа була готова вздоровляти їх. Тобто богобійних людей в їхніх очах прийшло багато. Шануючих Бога в їхніх очах прийшло багато. Людей, які знали Божий закон, прийшло дуже багато. Зі всіх околиць Єрусалиму, Йордану, інших місцевостей прийшло.
Але отримали вони оздоровлення чи ні? Вони прийшли подивитися. Вони не прийшли ісцілитися. Вони не прийшли отримати від Господа відповідь на певні питання, вони прийшли подивитися. Ну то подивися. Скільки хочеш дивися. Бо скільки тобі влізе. А для тебе який толк? І тут приносить цього чоловіка. І Христос його оздоровляє. І Христос його оздоровляє. Брати і сестри, ми приходимо на наше зібрання. Я би вискажу сьогодні таку думку, що наша віра, вона має виростати, вона має міцніти, вона має збудовуватися в нашому серці, навіть якщо не казати, не то, що від кожної проповіді, але від кожного зібрання точно. Щось Господь, якесь зернятко істини в кожному зібранні говорить до нас. Але є ще одна особливість людини. Каже, до семи церков, до кожної церкви Бог таке звернення, хто має вуха слухати, нехай слухає. Оказується, що? Та можна не слухати. Може бути гарна проповідь, може бути глибока догматична, може бути гарна заклична проповідь іншого якогось напрямку, але ми можемо просто, просто, просто посадити нашого Адамика на це кріселко, хай відсидить 2 години, хто до мене які претензії буде мати? Я ж був в собранні, був. А толку? А можна прийти в зібрання, сісти, посидіти, настроїти свої вуха сердечні і тілесні теж. І ці слова, які Бог говорить до нас, приймати своє серце, дорога душа, твоя віра буде рости. Вона не буде міліти, вона не буде меншати. І коли прийде час, час випробування, час трудний для тебе, ти скажеш, а я знаю, мій відкупитель живий. Алілуя! Ти зможеш так сказати, тому що твоя віра, вона не зменшується, вона не десь не розпорошилася, вона виростає. Я так написано, не буду зараз зупинятися, щоб ви приходили від віри в віру. Ну, це не від однієї конфесії в іншу. Шановні, щоб ви зрозуміли, я ніколи не критикую жодну конфесію за кафедри. Але та віра, яка була вчора, вона може перерости сьогодні ще краще і більшу віру. І вона нам потрібна. Якщо ти ще сьогодні думаєш, чи ти спасений, чи ні, то сьогодні Бог може так вплинути на твоє серце, на твоє розуміння, на твій розум, що ти скажеш, що дійсно я спасений Господом. І це важливо знати і вірити не завтра, не післязавтра, а вже й сьогодні.
Можливо, ти думаєш, чи Господь хоче мати з тобою справу, чи Господь хоче вислуховувати твої потреби, чи Господь хоче втручатися в твоє особисте життя, чи в сім'ю, життя твоєї сім'ї і родини. І знову ж питання віри. Або ти довіриш себе, свою сім'ю Господу, або будеш мати сумнів. А той, хто сумнівається, подібний. Бо Слово каже нам, малює нам, до кого подібна та людина, яка має сумнів. Бог не хоче, щоб ми були ті, які сумніваються. Праведний вірою жити буде. Бог хоче, щоб ми мали віру, і щоб ця віра рухала нас, щоб ця віра нас наближала до Бога, щоб ця віра нас, коли потрібно, вела спочатку й до покаяння, а потім до глибшого і більшого пізнання Господа. Господь цього бажає і в цьому зібранні. Господь стукає до кожного серця, до тих, які мають 50 років християнського стажу, до тих людей, які ще не приймали святе водне хрещення по вірі, до тих людей, до всякого чоловіка, до всякої жінки. Бог на цьому місці промовляє і каже: повіруй мені, довірся мені більше. Ти молишся сьогодні про сина, ти молишся сьогодні про дочку, ти молишся сьогодні про якогось свого родича, тобі потрібна довіра. Приходити до мене з вірою. Може, ти скажеш, не виходить, я не вмію, не знаю. Ні, а так в простоті серця. Прийдеш до Господа, і Бог почує, і Бог почує тебе, і твою молитву вислухає, і дасть відповідь на твою молитву в простоті серця прийти до Господа. Можливо, гріх, як тягар, мучить твоє серце, і знову ж таки без віри. Як цього тягара скинути? Та скидай отак образно руками, стягай скільки хочеш, він не зійде. Його зняти може лише Ісус. Але і це потрібно прийти до Бога з вірою, що Він є на цьому місці і що Він тягар твого гріха зняти може твій тягар. Він Господь, Він може простити тобі твій гріх, омити і очистити твоє серце. І знову ж потрібна віра. Ми йдемо до молитви, брати і сестри. Ми зараз помолимося до Господа, щоб Господь благословив кожного із нас, щоб Бог допоміг нам довірятися Йому більше і більше. Нам потрібний Господь, і Він є. Нам потрібна віра, і Бог виховує нас, Бог дає віру, і Бог нас виховує, що ми довірялися Богу. Це йде така комплексна підготовка і з Божої сторони, і з нашої сторони. І коли ми бачимо, що ще є певний сумнів, колись брати висказували такий вислів, що сумнів – це як швидка допомога в сатани. Ну, були такі висказування, і це в певній мірі правильно навіть. Щось хочеш отримати від Господа, є сумнів. Ну, то ж не получиш, бо ж написано, що сумніваючися, подібний.
Тому, брати і сестри, наскільки ми довіряємося Господу, наскільки і в нашому життю ми будемо бачити яскравих, потужних Божих дій. І ми йдемо зараз в молитви. Можливо, хтось серед нас є на цьому місці, який бажає, можливо, вже й не вперше, можливо, колись вже казав, я каюсь, я хочу служити Господу, але так не було в вашому силі переможного життя, і ви ще не приймали водне хрещення, ви ще не служите Господу, але і сьогоднішній день Бог продовжує. Божа милість така велика, що Бог продовжує і знову закликає вас. І Бог хоче, щоб ви примирилися з Богом. Чи, можливо, хто вперше в зібранні, можливо, хто багато раз. І Бог хоче, щоб ми наближались до Нього, щоб Бог хоче, щоб ми залишали свої гріхи. Бог хоче, щоб наша віра росла. Бог хоче, це не то, що ми хочемо. Сам Бог зацікавлений в тому, щоб наша віра виростала. Як зацікавлений <coughs> був Бог відносно Гедеона, якого Бог не відкинув, але раз за разом, крок за кроком Бог працював над Гедеоном, щоб його віра виросла. І щоб в майбутньому, і це не було дуже довго, це було там декілька якихось днів, це не було надзвичайно, це не йшли роки, і дійсно віра цього чоловіка виросла, і Бог зробив велику справу всій країні. Ми будемо молитися. Якщо хтось має потребу, щоб за вас звершити всім разом молитву, якщо, можливо, хтось бажає покаятися, або якщо хтось розуміє, що ваша віра є така слабенька, і ви боретеся і не можете перемогти, ви можете також сказати, що помоліться за мене, я хочу, щоб моя віра виросла, я хочу так служити Господу, щоб в мене не було сумніву, який є перешкодою для отримання благословінь від Господа. Тому ми схиляємо наші коліна перед Божим лицем, брати і сестри. Якщо хтось має бажання, щоб за вас конкретно помолитися, можете прийти наперед, а ми молимося, і хай Бог благословить кожного із нас. Амінь.